Так, хлопці, сьогодні у нас одинадцяте червня і ми на цукровому буряці. Сіяли ми його першого квітня, дві тисячі двадцять четвертий рік зараз у нас. першого квітня ми сіяли. Давав я його е, по оранці ми культивірували, давав я КАС триста кілограмів на гектар і триста кілограмів ен пе ка діамофоска. І давав вже бор, давав я пів літри, давав гумат, давав шістдесят грам на гектар. І фунгіцид вже раз давав, бо тому що тут бурак по бураці. Бурак чистенький. От такий у нас бурачок. Сіяв звичайною сівалкою. Весело бодає. Сьогодні ще думаю підживляти ще раз бором буду давати. Не знаю, може буду давати літру, а може півтора літри на гектар. Ну, півтора то забагато, певно, буде. Літру, ліпше два рази дати. Добре, потім ще включимося. Які питання є, пишіть.